Христос воскрес! Приїхали ми пробувати сапати гарбузи. Радочки гарно видно, але бур'ян засіявся капець. Так от днів скільки після дощу і зрівняється з гарбузами. То поки ще видно гарно радки, треба срочно сапати. Так, Ігор пробує. А Наташа косить. Всім є робота. Де покропить, де покосить. Не мокро. Я думала, може, город в ямі. Після дощів таких, думала, буде мокро. Ні, не мокро. Получається гарно. Отак він культиватором маленьким до тракторця. Так гарно мотижить. Лишаються радочки, а радочки ми вже сапаємо і прорвемо. Буду проривати, лишати по три штучки. Там буде видно. Так, іду я сапати. Косить гарно, вибриває по-чоловічому.
І тут дротянка є, що тут всю дорогу сіялося, вторік соя була. Це капець. О. Якесь нашествіє. Ого, вже скільки викосила. Я вже трошки посапала, вже спина болить. Не знаю, що від спини, якийсь наркотик треба, щоб не боліла. Вже скільки викосила. Так, вийшли на довгі радки. О, ще багатенько. Сьогодні ми не вкладемося, ще й завтра прийдеться сюди їхати. О, і косить чуть не до лісу. Так припало нам, що в нас всі городи в углові. І треба накоситися. Там вона попри дорогу косить, тому що там козочки ходять, пасуться. А тут попід город буде кропити. Натягалася коси, вже прийшлось сапати. О, ми зараз вдвох як дамо. Так, цю половину ми вже досапали. Йдемо на другу. Яка красота, чистенько, бур'янцю нема. Ну, по-любому, як почнуть стелитися, прийдеться ще другий раз їх сапати. Ще лишилася оця половина. Фу, позахекувалися. Трошки посиділи, відпочили. А посиділи, та ще хуже спина болить, треба було не сідати. Ігор закінчив вже мотижити гарбуз і кропить бур'яни.
Так, пів п'ятого вже. Ка Наташа пришмаляні. Ми досапали. Я не думала, що ми сьогодні бахнем. Я в шутку сказала, що бахнем. Но таки бахнули. Не хочеться вже сюди їхати. Хоч і не дуже далеко, но й не близько. Так, Наташа з краю накривала липухами кущики, бо бризкали границю, кропили гербіцидом. Та щоб не попало, розкриває, щоб не забутися. Ще лишилося трошки, Ігор зараз докропить. В общем, переробили ми всю роботу. Сапали, покропили, покосили. Все, що в нас було заплановано, все зробили. Но ми не думали, що справимося за день. А ще в нас сьогодні погода, як по заказу. Хмарки закривають сонечко, легесенький вітерець. Не жарко і не холодно. Якраз добре. Бо щоб було жарко, то ми в цій ямі, мабуть, спеклипся. Бо кажуть, що хто думав, що Черкащина рівна. Ну, смотря де. У нас тут ось з одної сторони горб, далі ліс. Ну, ліс невеликий, лісок, але дерева кругом. І з другої сторони горб. І оце тут така в ямі задуха. Якщо сонце пече, то не можна витримати. І ще в нас тут така цивілізація. Коло самісінької хати йде інтернет. Так що була б добра дача, гнуків на природу. Що тим гнукам зараз природа? Їм якби інтернет. Але сюди нема дороги. Як болото, то сюди не заїдеш. Тому тут ніхто не хоче жити в цих ярах. Отакий у нас маленький красавчик-культиватор з борінками, який нас виручає всю дорогу. Так, грузимося вже додому. Так, загрузилися повністю. Наташу з собою не взяли, вона не влазить вже на прицепку, вона своїм транспортом.
Така вузесенька стежечка, а тут такі калюжі. Нема кому засипати, їздять трактора сюди на поле. Розбили, а воно не дуже сохне. То через лісок ніхто не засипає. Добре, що ми своїм цим велосипедом влазимо сюди. А як дощик добрий, то сюди не проїдеш. Треба об'їжджати кругом. Який ріпак, вищий мене. А як пахне медом. Як я люблю село з такими просторами. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Сонечко заходить. А, Анжела з Дінарою пішки прогулює собачку. Так, ми вже так наробилися, вже прийшли, подосаджували ще і кабачки, і огірки, і баштан, що там понасаджувало, що було замочене. Не знаємо, що з цього вийде. Сонечко, що так крепко заходить, хоч би морозу не було. Ой, так, всім на добраніч і тихої всім ночі.